Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Правильно вживаю форми числівників на позначення часу протягом доби». Я відомо дуже знатний, кількість можу означати і порядок при лічбі підкажу мерщій тобі, чи який, чи котрий, скільки, запитай мене лиш тільки, щоб не бути багатослівним, називаюсь я. Так, числівник. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися вживати форму числівників на позначення часу протягом доби. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Розгадали молодчинки. Це слово 500. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 15 грудня, класна робота і хвилинку каліграфії. П велика, П маленька, склади, слово 500 і речення кити пірнають на великі глибини 500 і більше метрів. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Виконуємо граматичні завдання. Визначте граматичну основу речення. Про кого розповідається в реченні? Про китів. Це підмет. Підкреслюємо однією рискою. Кити що роблять? Пірнають. Це присудок. Підкреслюємо двома рисками. Граматична основа кити пірнають. Якими частинами мови вони виражені? Кити – іменник, пірнають – дієслово. Визначте відмінки іменників. Кити – називний відмінок. Пірнають на кого що? На глибини. Знахідний відмінок. 500 і більше кого чого? Метрів. Родовий відмінок. Молодчинки. Пишемо слово 500 і виконуємо звуко-буквений аналіз. Чую звуки П, Й, А, Т, С, О, Т. В слові 500 7 звуків, 6 букв, 2 склади.
Працюємо за підручником. Сторінка 84, вправа 1. Розгляньте малюнки, з'ясуйте, який годинник показує нічний час, який денний, який ранковий, який вечірній. Нічний час показує другий годинник. 1 година 30 хвилин. Також нічний час показує перший годинник. Це також 1 година 30 хвилин. Денний час показує перший годинник. Це 13 годин 30 хвилин. Ранковий час показує третій годинник. 9 година ранку. І вечірній час також показує третій годинник. Це 21 година. Вправа 2. Прочитай і запам'ятай, як правильно запитувати про час українською мовою. Читаємо разом, діти. Котра година? Третя. О котрій годині? О п'ятій. З котрої години? З восьмої. До котрої години? До 10-ї. Вправа 3. Разом із сусідом, сусідкою по парті розіграйте діалог за запитаннями родзинки. О котрій годині ти просинаєшся в будні? До котрої години ти спиш у вихідні? З котрої години починаються заняття у школі? Котра зараз година? Для зразка я вам пропоную такий діалог. Добрий день, Сашко. Привіт, Алісо. Сашко, о котрій годині ти просинаєшся в будні? В будні я просинаюся о 6 годині. До котрої години ти спиш у вихідні? До 9 години. З котрої години починаються заняття у школі? Заняття у школі починаються з 8 години. Котра зараз година? Зараз 14 година. Дякую, Сашко. Я все зрозуміла. До побачення. До побачення, Алісо.
Вправа 4. Прочитай речення, знайди на малюнку годинник, який показує зазначений у кожному реченні час. Читаємо разом, діти. 7 година 15 хвилин або чверть на восьму. Це другий годинник. Так, 7 година 45 хвилин або за чверть восьма. Це четвертий годинник. 15 година 20 хвилин або 20 хвилин на 16. Це третій годинник. 10 година – це перший годинник. Молодчинки. Запиши речення в такій послідовності, як розміщені годинники. Читаємо, як будемо записувати. 10 година, 7 година, 15 хвилин або чверть на восьму. 15 година, 20 хвилин або 20 хвилин на 16. 7 година, 45 хвилин або за чверть восьма. Виконуємо вправу 4 і підкреслюйте числівники. Вправа 5. Уяви, що ти можеш керувати часом. Який час тобі хотілося б подовжити, а який скоротити? Чому? Напиши про це текст 4-5 речень. Для зразка я вам пропоную свій текст. Керувати часом надзвичайно цікава ідея. Я б хотіла зробити довшими дні і коротшими ночі, щоб більше часу можна було займатися цікавими і корисними справами і менше спати. Також я б хотіла зробити довшими канікули. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання. Вправа 6, сторінка 85. Спиши речення, записуючи показаний на годинниках час словами. Тато йде на роботу о 7 годині 30 хвилин. На годиннику за чверть восьма. Перший урок починається о 8 годині 30 хвилин. Аптека працює до 20 години. Виконаєте, діти, домашнє завдання і поставите запитання до двох із речень і також їх запишете. Для зразка я вам пропоную такі запитання.
О котрій годині тато йде на роботу? Котра година на годиннику? О котрій годині починається перший урок? До котрої години працює аптека? Підведемо підсумок нашого уроку. Як правильно запитувати про час українською мовою? Котра година, о котрій годині, з котрої години, до котрої години? Яких умінь набули, для чого вони вам потрібні? Рефлексія. Вправа 3, 2, 1. Наведіть три факти, які були новими, цікавими на уроці. Два факти, які здалися нецікавими, некорисними або вже відомі. Один факт, який хотілося б вивчити детально, поглибити знання. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!